Доброго дня, мене звати Богдан. Сьогодні я хотів би розповісти про обладнання, на якому ми смажимо каву. А саме про німецькі ростери від компанії Probat. Компанія Probat була заснована близько ста п'ятдесяти років тому, і ця компанія займається виготовленням обладнання для обсмажки кави, і на даний момент їх продукція одна з найкращих у світі. Також ми є офіційними представниками компанії Probat в Україні. Саме так виглядає наш ростер. Максимальне завантаження зеленої кави складає дванадцять кілограмів. Цикл обсмажки у середньому десь біля п'ятнадцяти хвилин, в залежності від ступеня обсмаження кави. І також після обсмажки ми отримуємо десь біля десяти кілограмів обсмаженої кави. По-перше, потрібно розуміти, що ми смажимо за допомогою газу. Тобто є газова система, яка підключена до ростеру, і по трубам йде газ. Газ потрапляє до газового фільтру, і після нього йде до пальнику, де він змішується з киснем та отримується газово-киснева суміш, за допомогою якої відбувається обсмажка. Ще одна зі складових ростера – це воронка. Це місце, куди я засипаю зелене зерно. З воронки зелене зерно потрапляє в барабан, де саме воно і обсмажується. Саме зараз відбувається обсмажка зеленого зерна, і я можу контролювати та спостерігати за зміною кольору зерна за допомогою траєру. І коли воно вже обсмажиться, температура зерна буде приблизно двісті десять — двісті двадцять градусів за Цельсієм. Це дуже висока температура, і щоб воно не згоріло, його потрібно охолодити. Саме для цього у нас є охолоджувач, який робить це хвилин за п'ять. Ще один пристрій, який необхідний для обсмажки кави, це дестонер. Це ось він. Він потрібен для того, щоб очищувати обсмажену каву від каміння, від скла та від усього сміття, що може там бути.
Він насправді дуже простий. Е, Зверху є равлик, який затягує повітря, а сюди насипається кава. Е, Все, що тяжке, воно залишається внизу. Е, Вся кава здіймається наверх. І так ми можемо відібрати все сміття від кави. Ми використовуємо програму Pilot, е, яка була розроблена компанією Probat. За допомогою неї ми можемо відстежувати всі етапи обсмажки, та вона гарантує стабільність обсмаження кожного циклу. Ознайомитися з іншими темами ви можете у нас на YouTube каналі. Для зручності ми зробили е, плейлісти за різними темами. Тож, з вами був Богдан. До побачення. Смачної кави!